Якщо у вашому житті хоча б раз бувало таке, що ви поспілкувалися з людиною, дізналися її краще, зрозуміли, що вона зовсім не та, за кого вона себе видавала, і такі сидите чи йдете і думаєте: блін, да я ж знав це зразу, чого я от не повірив собі, чого я не прислухався до себе. Якщо у вас таке бувало, тоді ближчих три уроки ми з вами будемо мати про що поговорити. Справа в тому, що я пропоную вам методику розуміння, як це все відбувається у вашій голові. Тому що по замовчуванню ви вмієте читати людей. Кожна людина – це набір сигналів. Те, як вона говорить, те, як вона мовчить, те, як вона стоїть, те, як вона дихає – це все інформація. І ваша підсвідомість її обробляє, але ваша свідомість не розуміє, звідки беруться ті відчуття, які ви відчуваєте. Ви не розумієте, чому до одних людей ви відчуваєте приязнь, навіть якщо їх не знаєте, тільки перший раз побачили, а до інших відчуваєте відторгнення. І моє завдання на цьому курсі пояснити вам, як це все відбувається, навчити вас довіряти собі, розуміти свої відчуття, систематизувати ці знання і ці розуміння інформації.